Сідаємо. Вася сідає. Сідай. Так, будемо рахувати. Рахувати предмети. Так, давай скажемо, що тут намальовано, Вася? Що ми тут бачимо? Це риби.
Папа, пепе.
Риби, бо їх багато. Так, порахуємо. Порахуємо, скільки є риб. Не сварися, сідай. Порахуємо, скільки є риб. Один. Далі. Добре. Три. Далі. Чотири. Далі. Далі. Шість. Шість. А де є цифра 6? Дайте мені цифру 6, Вася. Є цифра 6. Цифра 6 є. Нам треба її намалювати. Давай, Василько, малюй. Отак тут. Отак. Все, оп. Нема. Нема, давай. Не смійся, намалювати цифру 6. Давай, обведемо її. Давай, обведемо. Де наша цифра 6? Ось тут. 6. Є? Обвели? 6. Яка цифра?
О,
6. Не один, а цифра. Яка? Яку ми обвели цифру? 6. Вася, скажи. Гарно сам. Сам. Добре, ну лиш голосно. Так, що тут намальовано?
О, М,
Скажи мені, що тут? Що це тут намальовано? Це? Це? Я трошки підказую.
Малони.
Так, малювати правильно, але гарно кажемо. Олівці. Так, ми будемо малювати олівцями. Скільки тут є олівців? Треба порахувати. Давай рахуємо. Один, два, далі. Три. Вася. Чотири. А де цифра 4? Де? Пальчиком покажи, Любі, цю 4. Де цифра 4, Вася? Вася, 4, покажи. Де? Ні, от будемо малювати. А де тут 4? 4, покажи, 4. Є. Добре. Ні, о 4, тільки 4. Давай покажи 4. Покажи 4. Пальчиком гарно. 4. Ось 4. Вася, тут дивися. 4. Обведемо. 4. Обведемо. Обведемо фломастером. Давай. Давай малюємо. Обводимо коло, робимо коло. Давай, давай. Давай, коло. 4. Ось цифра 4. Молодець. Що це намальовано? Це. Вася, що це? Машини. Давай гарно.
Ні, не малини. Ні, не малини. Давай гарно кажемо. Машини. Бо їх багато. Так, машини. Рахуємо, скільки тут є машин? Машин багато. Мусимо порахувати. Василько, рахуємо.
О.
Один, два, далі. Три, голосно. Чотири, далі. П'ять. Шість. Сім. Сім. Молодець, знайди цифру 7. Вася шукає цифру 7. Пошукай, де цифра 7? Покажи пальчиком. Пальчиком поклади. 7.
М.
Ні, це не 7, це 9. А де 7?
М.
О, є 7. Ось тут, ось тут. 7. 7, обводимо 7. Кінець, кінець, обводимо 7. Давай, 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 обводимо 7. Вже, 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 вже. Вже, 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 кінець. 7, 7. Так, 7. Ось так. 7. До кінця, до кінця, до кінця обводимо гарно. До кінця. Це ми вже зробили. Це готово, це готово. Ні, ні, ні. Це що це таке? Це що це намальовано? Голос. М'ячі. Ну ні, нервуватися ніхто не нервується. Нема. М'ячі. М'ячі, бо їх багато. Багато м'ячі. Вася, рахуємо м'ячі. Давай, давай. Ні, нервуватися не можна. Нервуватися ти знаєш, це мені не... Це не можна робити. Так не можна робити. Ми будемо гарно рахувати. Давай порахуємо. Рахуємо. Трошки, ще трошки. Ще трошки. Вже, дивися, година доходить. Вже. Давай. Васька. А рахувати? Ти нечемний. Сідай на місце. Мама що казала? Щоб ти гарно сідав на місце. Ось так. Один раз рахуємо і все. Добре. Один разочок, давай. Один. Далі. Два. Далі. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ось цифра яка? Шість. Обведемо і кінець. Давай, обведемо і кінець. Давай, обведемо, обведемо цифру 6. І кінець. Давай. Давай. Все. 6 обведемо. Ти молодець. Ти молодець. Все, все, молодчинка. Я тобі пообіцяла, що буде кінець. Добре. А тепер знайди мені корочок. Де ти кинув корочок?